Інформував нас про ситуацію на Херсонщині. А президент України подякував усім службам і відомствам, які долучилися до проведення обміну полоненими. Подякував українським бійцям на фронті, які беруть ворогів у полон і забезпечують поповнення обмінного фонду. Володимир Зеленський також відзначив правоохоронців, які затримують диверсантів, колаборантів і теж поповнюють фонд. І подякував міжнародним партнерам, які допомагають Україні з обміном.
Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії, ми всіх їх маємо визволити. Сьогодні вдома майже чотириста людей, триста дев'яносто – це військові та цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула тисяча на тисячу.
Показуємо вам зараз перші хвилини на рідній землі, коли триста дев'яносто українців повернулися з ворожого полону. Це відбулося ось буквально вчора. Вони не стримували емоції, і ми хочемо показати вам це відео.
Вітаємо вдома, хлопці! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Володимир Фесенко, політолог, зараз на прямому зв'язку. Пане Володимире, коли дивлюся кадри повернення наших з полону, я просто от буквально бачу, як по секундам люди на рідній землі починають відновлюватися. Де у них беруться ті сили співати гімн України, кричати «Слава Україні», де у них беруться ті сили на посмішки після триріччя пекла. Тому що полон, мені здається, це найжахливіше, що можна винести на цій землі. Ми можемо з вами зараз говорити про те, поділіться і своїми емоціями, цікаво, чи вдивляєтеся ви в ці відео, що, по суті, результатом оцих стамбульських переговорів став цей обмін. І це єдиний дієвий результат. Тисяча на тисячу. Зараз було триста дев'яносто людей, будуть ще е, безпосередньо обміни. Завдяки чому вдалося досягти і чи ви можете це назвати, як я вважаю, єдиним результатом?
Ну, по-перше, про емоції. Дійсно, це дуже зворушливі кадри, і дуже важливо, що наших людей повертають з російського полону. Тому що чимало сімей ще з двадцять другого року чекають своїх рідних, чекають люди своїх друзів, побратимів. І тому це дуже важливо, це просто вкрай відповідальна і важлива справа для всієї держави. І, на мій погляд, це дійсно на, на сьогодні це, можливо, най-, найбільш вагомий результат тих переговорів, які відбуваються, при всій їх суперечливості. Інша річ, що я б звернув увагу на те, що в даному випадку йдеться не просто там про так звану добру волю. Ні, це е, результат кропіткої, дуже е, непомітної, але вкрай важко, важкої справи, де залучені різні державні структури, військова розвідка, Офіс омбудсмана з прав людини, і багато ес бе у, багато інших структур. Тому що тут же йдеться про обмін. І треба відібрати. Тут кожна сторона свої списки надає. Іде, не скажу, слово таке, можливо, не, не дуже яке зручне і не дуже підходить от до того, що ми бачимо. Але насправді іноді йде просто справжня, справжні, справжні торги, коли Росія там щось вимагає, виставляє свої претензії, ми виставляємо свої умови. Да. Але це теж фронт, це теж боротьба, боротьба за життя наших людей, за їх повернення з полону. Але це не тільки переговори з Росією. Так сталося, да, що в Стамбулі, я думаю, тут була робота і посередників, і американської, і турецької сторони. Було відчуття, що результату не буде. Перші, перші прямі переговори за три роки, коли у кожної сторони прямо протилежні позиції, могло закінчитись все просто відсутністю результату. І потрібно було, щоб все ж таки була якась перспектива. А оскільки вже майже три роки працює механізм обмінів от таких, це, правда, був от найбільший обмін за чисельністю, але сам механізм працює вже майже три роки. Були перерви, коли російська сторона свідомо припиняла от такі обміни. І, до речі, росіяни намагаються ще тиснути на громадську думку в Україні. Вони намагаються там і через різні способи зв'язку, там по різних каналах впливати на родини тих, хто в полоні, щоб вони проводили акції протесту і тому подібне. Це намагання розхитати нас зсередини. І з цієї точки зору теж важливо от, боротися за повернення наших людей. Але всі, хто так чи інакше причетні до цієї проблеми, мають розуміти, проблема в росіянах. Вони, вони свідомо утримують наших в полоні, відмовляються від обміну всіх на всіх і навпаки от, намагаються використовувати це як чинник тиску. Але система працює, система працює вже давно. І я думаю, що саме от ця система Механізм обміну, який був напрацьований раніше, він врешті-решт спрацював і в Стамбулі. Просто там треба було показати політичний результат. І добре, що росіяни, які, можливо, хотіли продемонструвати американцям, що вони готові до якихось компромісів, добре, що вони на це погодились. А для нас важливо, що наші люди повернулися з полону.
Давайте ще одне питання я вам хочу поставити, пане Володимире, ще одне питання на кілька хвилин. Триває робота зараз над організацією зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським і диктатором Російської Федерації. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Однак офіційний Київ вважає, щоб у зустрічі бажає брав президент США Дональд Трамп. Як місце для проведення мирних переговорів Україна розглядає Ватикан, але питання вам, в якому випадку, давайте реальні випадки розглядати. Зараз почуємо Андрія Сибігу, а потім я вам поставлю питання.
Ми допускаємо, що ця зустріч може бути в розширеному форматі. Ми би дуже хотіли, щоб в ній чи до неї долучився президент Трамп. І ми завжди виступаємо послідовно і наполягаємо, що за столом можливих майбутніх перемовин обов'язково має бути Європа.
Зрозуміло, що Ватикан себе запропонував з новим папою як майданчик, але ви як політолог можете бути менш дипломатичним, ніж Андрій Сибіга. В якому випадку Ватикан може стати реальним майданчиком і в якому випадку це можуть бути переговори Зеленський, Трамп, Путін? Це реально? Це реалістично в найближчі місяці?
Ну, <laughs> зараз я б не казав про терміни. Тут, по суті, треба розібратися, а для чого ці переговори, що вони можуть дати. От про це треба думати. Щодо реальності Ватикану, ну, оскільки вже Ватикан як місце для потенційних переговорів, це вже пролунало. Про це сказав президент США. Я так думаю, що сама ідея виникла після участі представників, високопоставлених представників його адміністрації, віце-президента Джей Ді Венса і держсекретаря Марко Рубіо в процедурі інтронізації папи Льва чотирнадцятого. Тоді, тоді, до речі, відбулися їх зустрічі із президентом Зеленським. От я думаю, що тоді обговорилася ця ідея. І, можливо, американці вважають, що Ватикан буде більш прийнятним майданчиком для переговорів, для того, для, зокрема для того, щоб зняти оце пропагандистське нашарування, яке Кремль просуває Стамбулом. Стамбул нормально з логістичної точки зору, Тур-, Туреччина вже давно продемонструвала себе як ефективний посередник, але Росія використовує Стамбул суто в пропагандистських цілях, що нібито це продовження переговорів двадцять другого року. Ну і взагалі от додає туди більше пропаганди, ніж реального переговорного змісту. А перенесення місця переговорів, я так розумію, на думку тих самих американців, які це просувають зараз, і головне, що Ватикан готовий це прийняти, це означає, що потрібно певне перезавантаження переговорного процесу, зокрема підвищення рівня, рівня переговорників. От я думаю, що Україна знов використовує от цей спосіб, який запропонував наш президент перед Стамбулом, що треба зустрітися двом президентам. Це для того, щоб максимально підняти рівень відповідальності за ухвалення рішень під час переговорів.
Зрозуміло. Давайте, пане Володимире, тут поставимо крапку.
Але
Давайте поставимо крапку на цьому. Основні меседжі ви сказали. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. А п'ятнадцять людей постраждали в Києві внаслідок російської атаки. Окупанти били по столиці понад сім годин, як балістичними ракетами, так і ударними дронами. Це була одна з наймасованіших атак. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що наслідки атаки зафіксували в шести районах, найбільше в Оболонському. Значно постраждала житлова багатоповерхівка. Дрон пошкодив низку квартир з третього по шостий поверхи, багато вибитих вікон. Зараз ви все це бачите на екранах. Також постраждали квартири і у інших районах. Постраждав торговельний центр, нежитлова інфраструктура, автівки. Вночі ворог завдав масованого удару по території України загалом, тобто йдеться не лише про Київ. Із різних напрямків випущено чотирнадцять балістичних ракет, двісті п'ятдесят ударних Б П Л А, серед яких «Шахед» і безпілотники-імітатори. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Основний удар був спрямований на Київ. У відповідь працювали сили П П О, авіація, зенітні війська, мобільні групи та РЕБ. Станом на ранок збито шість балістичних ракет і знешкоджено двісті сорок п'ять безпілотників. З них сто двадцять вісім знищено вогневими засобами, а ще сто сімнадцять подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Унаслідок атаки постраждали Київська, Дніпропетровська, Одеська, Харківська, Донецька та Запорізька області. Це все статистика, вона страшна, але нас завжди цікавлять деталі, і ними готовий поділитися Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю і в вашому обличчі я дякую всім силам повітряної оборони, всім повітряним силам України. І я хочу, щоб така звичка була насправді кожного ранку, тому що ви працюєте постійно. Давайте поговоримо про особливості цієї атаки. Інша тактика, для вас щось нове. Будь ласка.
Так, доброго дня. Ну, по-перше, треба зауважити, що найголовніше для нас це люди, так, що люди мало постраждали від цієї атаки, менше, ну, враховуючи ті масштаби, так, що могло бути, якби усі ці засоби повітряного нападу е, прилетіли, які наслідки могли бути. Ви цілком правильно зауважили, що е, основним напрямком акцент удару був саме столиця України. Усі засоби, основні засоби повітряного нападу було направлено саме на столицю з різних напрямків. Це із основні там області з півночі, потім полетіли і з Чорного моря. Багато напрямків, неважливо там звідки вони запускають, важливо в тому, що велика кількість, яку доводиться перехоплювати нашій протиповітряній обороні. Хочу нагадати, що залучаються усі сили оборони, не лише повітряні сили, усі, хто мають засоби, відповідно, знищувати ударні Б П Л А на різних напрямках. Давайте згадаємо, хто це. Це і авіація повітряних сил, і армійська авіація сухопутних військ, і мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, зрозуміло, активно працюють по території України. Ну, а також сили безпілотних систем сьогодні теж нарощують свої спроможності щодо відбиття ворожих атак саме зенітними дронами. Ну, власне, результат, який сьогодні є, це знешкоджено двісті сорок п'ять з двохсот п'ятдесяти. Зрозуміло, що така кількість збитих і знешкоджених Б П Л А, можливо, подавлених засобами радіоелектронної боротьби, теж може бути небезпечною, так як вони в будь-якому випадку будуть падати вниз і можуть спричиняти певні наслідки. Щодо балістики, яка фактично атакувала, теж основна маса ракет летіла на Київ, це дев'ять балістичних ракет, ракет «Іскандер-М» або ж К Н двадцять три, із них дві третини було перехоплено протиповітряною обороною. Це доволі високий показник. Знаємо, що ворог свою балістику удосконалює, модернізує. І, власне, сьогодні шість із дев'яти ракет, які летіли по столиці, були збиті протиповітряною обороною. Летять дрони великими, так би мовити, зграями з різних напрямків. Обходили вони столицю теж з різних напрямків, і з півночі, і з заходу, зі сходу, з півдня. Тому, власне, було дуже чутно, дуже гучно саме прольоти самих Б П Л А, власне, в нічному небі чути дуже добре. Ну, як і, власне, вибухи, які були внаслідок роботи проти повітряної оборони.
Пане Юрію, перепитаю, одна третина балістики, ви, звичайно, пояснили вже частково цей момент, не була збита, але дуже гарний результат, за нього дякуємо повітряних силах, дві е, третини балістичних ракет було збито.
Питання лише в наявності у нас засобів чи питання в безкінечній модернізації, до якої вдається Росія? Як можна модернізувати, як вони модернізують балістичні ракети? Я, можливо, розумію, що я вас провокую на якісь деталі, які ви скажете зараз і не потрібні загалу, але бодай приблизно поясніть, і в чому особливості нинішньої атаки? Коли ми чули шахеди ледь не парами, ми, ми ж це чули все вночі, вони ледь не парами летіли, і потім ми чули е, звуки ракет. Тобто це якась особливість, що вдається їм, і що ви можете сказати? Я згадую заяву президента України двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року, коли дослівно він сказав так: успішне випробовування балістичної ракети української і фіксується гарна динаміка української ракетної програми. Коли все-таки ця програма у нас буде в розвитку, то ми зможемо протидіяти балістикою балістиці. От пробачте за низку питань, але вам відповідати. Я знаю, що ви все тримаєте в голові.
Бачите, балістика балістику не збиває, звісно. Ми можемо робити те, що ми зараз робимо. Україна мається на увазі з ударними Б П Л А.
Так.
Україна активно атакує Росію саме з допомогою безпілотних комплексів, саме дронів. І ми так само, маючи свою балістику, зрозуміло, що можна давати удари у відповідь. Ну, що, щодо більше стосовно цього питання, на жаль, не можу нічого говорити, але про першу частину вашого запитання, протиповітряна оборона, це так, це до повітряних сил, особливо що стосується збиття балістичних цілей. Це вже не є якась там давня нова інформація, вірніше, так, вже давно стало зрозуміло, і ця інформація є і в нас, і в наших партнерів, що ворог, саме ракети, які атакують по балістичній траєкторії «Іскандер-М», були удосконалені, модернізовані. Йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна там ракета може відстрілювати під час уже заходу на ціль. Відповідно, системи «Петріот», які мають перехоплювати ціль, ну, можуть не, не так ефективно спрацьовувати, як нам того хотілося. Ну і, власне, інше політ балістичної ракети по такій, власне, квазібалістичній траєкторії, коли ракета під час польоту не летить по прямій, отак як падає, так, а летить, власне, здійснює маневри, відповідні маневри.
Угу.
І системі «Петріот», яка збиває балістику, власне, вираховує програма точку перехоплення ракет проти ракетою, важче ту точку передбачити, де саме буде, і тому це, нагадую, ускладнює, не унеможливлює, а ускладнює роботу системи. Я думаю, що наші партнери вже над цим працюють, щоб, власне, і, і ці рішення були удосконалені в користь системи.
Скажіть, будь ласка, ем, ви пов'язуєте цю атаку з тим, що другий день Москва відбивається від дронів? Ви пов'язуєте з датою двадцять четверте двадцять п'яте День Києва? Чи такі атаки, вкотре, нагадаємо, готуються не як швидка реакція на те, що на Москву два дні теж летять дрони?
Знаєте, тут можна пов'язувати чи не пов'язувати, передбачати з будь-чим. У нас стільки подій за день відбувається, стільки заяв у світі, і обмін полоненими, і, власне, переговори, які десь там тривають, так, заяви різних політиків, День Києва той самий. Ну, тут можна будь-що вигадувати, тому ми маємо бути в готовності просто і реагувати відповідно на, на усі загрози, про які повідомляється. Хочу сказати, що сьогодні, власне, дійсно була велика кількість, але, е, на щастя, от я, власне, зараз моніторив, бачив так, що були, е, ну, що є загиблі. Ну, я думаю, так, так, так воно і залишиться. Дійсно, насамперед, це життя людей насамперед найважливіше.
Життя людей і професійність протиповітряної оборони України. Я знаю, що ті хлопці, які працюють зараз на «Петріотах» в малих вогневих групах, про те, що мали складну ніч, вони дивляться цей ефір. І я хочу, щоб ви відчували, що шалено дякує вам весь народ України за те, що ви нас бороните. Заява президента з'явилася щойно, зокрема, процитую кілька його слів. З кожним таким обстрілом світ переконується, що причина затягування війни в Москві. Україна багато разів пропонувала припинення вогню, як повне, так і в небі. Усе це проігноровано. Зараз в Києві знешкоджують частини російських ракет і дронів. На місцях влучань і падіння уламків усюди, де потрібно, тривають рятувальні роботи. Рятувальникам ми теж дякуємо. Пане Юрію, коли Росія, про це говорять ті, хто працюють над е, вдосконаленням наших дронів, коли Росія вийде на кількість тисячі дронів на добу, яку конфігурацію П П О ми можемо їм протиставити? Що має бути збільшено, бодай гіпотетично, скажіть, звичайно, це про нашу спроможність. Звичайно, в нашої країни не такий В В П. Росія перебільшує його в тринадцять разів, на це треба зважати. Але у нас спроможність яка, як ми можемо вдосконалюватися? І чи реально, якщо б сьогодні це було тисяча шахедів вночі, чи реально було відбитися?
Ну, бачите, заяви є різні. Я знаю, хто сказав про тисячу.
Так.
Так, це пані Марія, якщо не помиляюся.
Марія Берлінська, так, так.
Але, так, але, ну, власне, такої інформації зараз немає про тисячу. Так, суттєво Росія нарощує показники, там мова йшла і про п'ятсот, і про інші цифри, але ми маємо розуміти, що дрони теж бувають різні. Шахеди літають зараз дронами-імітаторами, ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят, інколи більше тих, інколи більше тих, але це залежить від того, що, що планує ворог зробити. Звісно, що є інформація відповідно від розвідок, що Росія буде нарощувати виробництво Б П Л А, як і Україна це робить, зокрема. Ну, а ми маємо, власне, протидіяти тут, на території нашої держави, усіма можливими способами. Я вже перераховував, скільки сил та засобів долучається. Єдине, що потрібно більш раціонально, звісно, намагатися знищувати саме шахеди, не Підняли всі вони вище, змінили вони тактику, літають великими групами, як сьогодні ви бачили в Києві. Тому треба нам нарощувати саме ті засоби, якими буде і більш-менш раціонально, тобто дешевше, скажімо, прямо знищувати ці Б П Л А і ефективніше. Системи «Гепард», безумовно, працюють дуже ефективно по таких безпілотниках. Також надають нам, була інформація про надання Україні від Британії малого П П О, таких систем, як Равен і так далі. Тому наші партнери з Німеччини теж зараз нарощують виробництво систем айріс-Ті різних модифікацій для України. Тому нам потрібно отримувати більше засобів, тому що старі радянські системи вже фактично і виснажені, і нема боєкомплекту до, до них, тобто самих ракет. Тому поступово Україна переходить вже на західний парк зенітних ракетних систем, тобто мало, П П О малого, середнього та великого радіусу дії. Ну, крім того, дронове П П О, зрозуміло, що дрони-перехоплювачі, які працюють як по розвідниках і вже навіть по шахедах, це теж крок вперед, ну і треба його, власне, розробляти, масштабувати, але кожна зброя – це не панацея, щось одне зробити, яке буде працювати. В один день може відпрацювати ефективно авіація, тобто винищувачами, коли дозволяють погодні умови. Іншого, інший день, власне, мале, П П О малого радіусу дії, гепарди. Все залежить від обстановки, від погодних умов та інших обставин.
О дванадцятій п'ятнадцять, пане Юрію, хочу, поки ви в кадрі, проанонсувати нашим глядачам. Ми будемо допомагати збирати на прожектори саме київським малим вогневим групам. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Я дякую, що ви сказали про вдосконалення західних зразків і сказали, бодай дещо, що наша ракетна програма і наше випробування балістичної української ракети триває. Це, звичайно, не про протидію балістики балістикою, але це про те, що відбувається паралельно, і про те, що варто знати, що наші технологічні сили, наші е, програми, які стосуються антидронової протидії, вони вдосконалюються. Наші інженери працюють, але, звичайно, дуже багато і системних змін до цього мають докладатися. Пане Юрію, дякую за вичерпну розмову. І ще раз дякую Повітряним силам Збройним силам України за те, що завдяки вам ми зараз говоримо, завдяки вам ми живемо. Дякуємо вам і давайте разом тримати стрій. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Я нагадую, що після сьогоднішньої атаки найбільше постраждав Київ, і конкретно на місці падіння уламків в Солом'янському районі Києва працює наша кореспондентка Руслана Сушко. Почуємо від неї подробиці і побачимо цей будинок, якому дісталося найбільше. Руслано, тобі слово.
Тетяно, вітаю. Зараз ми вже перебуваємо в Солом'янському районі столиці. Він теж потрапив під обстріл цієї ночі. Тут сталося загоряння будинку, а саме четвертого та п'ятого поверхів та нежитлового приміщення. Відомо, що саме тут семеро людей постраждали, одна людина врятована. Це чоловік, якому, якого забрали до лікарні із попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Пожежники одразу ліквідували загоряння, але пошкоджено квартири, вікна, балкони. Особливо дісталося верхнім поверхам. Люди досі знаходяться в своїх квартирах, в деяких навіть продовжують залишатися діти. Вони досі оговтуються від пережитого, з квартири дістають скло, закривають вікна, балкони і забирають речі. Ми бачимо, як працюють комунальні служби, залучено техніку, яка розчищає територію. Вони розбирають завали, вивозять сміття і все, що люди викидають з балконів, все, що посипалося з балконів під час обстрілу. Тут також працює поліція. Зараз це вся інформація, тож, Тетяно, тобі слово.
Дякую, Руслану. Дякую за ці подробиці. Руслана Сушко сьогодні працює на місцях в Києві, які постраждали найбільше. І ми будемо показувати ці фрагменти без називання, звичайно, конкретних адрес. Але розуміємо, що не обійшлося без того, щоб не було постраждалих.